Скоро школа, початок навчального року, тому прийшла в магазин переглянути все необхідне для навчання. Великий вибір рюкзаків та канцелярії від Kite. Я теж кожного року з моїм улюбленим Kite. Обрала та замовила все для школи онлайн. Це дуже зручно, так як увесь асортимент необхідного є на сайті. Декілька днів і посилочка вже у мене, тому зараз буде розпаковка. До речі, хочу сказати, від вас було дуже багато коментарів, коли ж вже буде back to school, коли вже буде підготовка до школи. Посилочка в мене, тому починаємо. Мені дуже цікаво, що там. Тефі, я бачу те. Ну все, сидіти. Перший у нас рюкзак. Відкриваємо. Були такі об'ємні із іншої тканини, а це він такий прям зовсім інший. Но тканина дуже приємна, мені прям так подобається. Перше відділення, наприклад, для смаколиків. І ще ось такий тут є крючок. Наступний карманчик вже поменше. Сюди, ну, наприклад, телефон можна поставити. Але це тільки по дорозі до школи або вже додому, <laughs> тому що в нас в школі забирають телефон. Так, і найбільший карманчик, звичайно, для водички з обох сторін. Ще одне відділення для водички. Це для підручників, для зошитів. Ще ось таких два, наприклад, там для пеналу. Ось таке відділення. Це для олівців ручок. І ще ось таких два поменше відділення. І ще тут є ось така штучка для телефону. Ось. Відділень тут вистачає, це тут є навіть для валізи, щоб можна було на ручки валізи ставити рюкзак. І ще ось таке відділення. Дуже зручно там для планшету, для ноутбуку. Ось цю штуку потрібно поставити під чехол. І тут ще можна регулювати по довжині. Одягаємо і кріпимо. Я думаю, ще можна вище. Ну так вообще прикольно, зручно. Ну, рюкзак зручний, класний. Мені дуже подобається, що у нього класна тканина, багато відділень і дуже зручно ось це відділення для валізи. Тому що я завжди на ручки валізи ставлю рюкзак. Далі сумка шопер в такому рожевому кольорі. Буду з нею ходити в АТБ, у нас за домом є.
Вона така вмістка, велика. А, на замочку навіть, шопер на замочку, у мене ще такого нема. Ось ще є маленьке відділення і велике основне. Попереду тут раз відділення, два відділення і, наприклад, для бутилки поменше відділення. Ну, прикольний вмісткий шопер. Магазин саме те. Так, кружечка. Буду робити домашку і пити чайок. Дуже люблю чай. Ну, начебто тут написано «внутрішній спокій переоцінений, дайте мені снеки». На сайті було багато варіантів кольорів, надписів, але я обрала саме цю. Ось така вона прикольна, мені подобається. Ручка тут така кругла. І на дотик вона теж дуже приємна, вона начебто з глини. Ну, я думаю, що так. Так, словник для іноземної мови. Ось такий яскравий. Ну ось, слово, транскрипція і переклад. Буду записувати нові слова. Зошити по предметам. Тут біологія перший. Давайте відкриємо і всі подивимося. Алгебра, біологія, знову алгебра. Дуже зручно, що зошити підписані одразу для якого предмету. Мені це подобається. Фізика. Вони в клітинку, але я думаю, що для української мови в лінію. Так. І в кожному зошиті є підказки. Це дуже зручно, дуже класно. І блокнотики. Тут чисті листочки, в клітинку. Ну, я думаю, що це більше не для школи, а там малювати, ну, щось творче. Ну, мені в школу, наприклад, блокноти не прям потрібні, тому я в них буду малювати. Далі ось такі закладинки. Наприклад, прочитав книгу і поставив. От зараз я так буду робити, тому що зараз я читаю книгу. З принтами. Прикольно. Ручки, олівці, коректор, маркери, 4 кольори. Наприклад, буду писати конспекти і щось там виділяти. Це хайлайтери, це не просто маркери, вони з блісточками. Ось, да, тут видно. Рожевий. Ой. Я прям так наводю, щоб було видно. Синій, зелений. Пенал для моїх ручок, олівців. Я не знала, що тут така штука.
Термосумку на природу, поки тепленько будемо ходити на пікнік. Ось така термоізоляційна підкладка буде зберігати тепло. І купу-купу термосів мамі, папі, Саші, Насті. Ну, я просто багато часу проводжу в машині, там на танці, в школу і так далі. І це осінь, зима. Звичайно, потрібна бутилка для води і ще щось тепленьке, там чай, кава, матча, <laughs> наприклад. Тому ще потрібен термос. Це бутилка. Ось така вона рожево-бордова. Ну, гарний колір. Прикольно, мені подобається. Тут і багато водички, 700 мл. Термос в рожевому кольорі. Прикольно, можна сюди налити і пити. Термос у чорному кольорі. Трішки менший об'єм, але така ж сама чашка і все те ж саме. І ще термокружка. Дуже ми любимо такими користуватися. Дуже класно брати в автомобіль, вона зберігає тепло. А, тут ще є трубочка. Ну це взагалі зручно. Ось так. Прикольно. Ну і все інше необхідне, наприклад, там лінійки, транспортири, олівці, ручки у мене залишилось минулого року. Ще купила декілька гарних зошитів з цікавими принтами і замовила ще інший рюкзак в чорному кольорі. Так мені захотілося ще один рюкзачок. Тому до школи я вже готова. Пишіть ви в коментарях, чи підготувалися вже до школи і що такого цікавенького придбали собі. Всім бажаю легкого, цікавого, насиченого навчального року. Займайтесь улюбленою справою, хобі, вчіться і бажаю вам гарних результатів. Пока-пока!